Вітаю, друзі! Хочу поділитися з вами откровінням із Слова Божого, наскільки важливо розуміти, що приносить просвітлення в общество, це християни, які несуть Слово Боже, як приклад Кирил і Мефодій, які розповсюджували Слово Боже, щоб общество воно було просвященим, школи, медицина, інститути, все будувалось на основі Слова Божого, щоб люди знали Творця, щоб все з маличку розпочали будувати правильний фундамент в своєму житті. Що ми бачимо за останні сто років, що прийшла зміна, що замінили на комунізм, на гуманізм, тобто щось інше ставиться во главі. І це приводить до краху, до війн і таких е, наслідків. Тому врятує нас це Церква Божа, Ісус, який являється у главі е, глав. Тому хай Бог береже там, де ви є.